Вітаю вас на каналі. Бджоли зимують, відпочивають, набираються сил. Так. Ось. Все порядок, все як має бути. Так, єдине, що коли трошки сильний сніг падає, щоб він то на льоткові не замерзав, ліпше його туди зібрати. Ось, щоб бджола мала свіже повітря. Ось. Ось так зимують бджоленята. Ось. Тут такого сильного снігу ще нема, щоб збирати. Того року бджоли попрацювали, хай відпочивають. Так, головне позбирати з льотків сніг, якщо буде багато снігу. Бо він замерзне і будуть бджоли не будуть мати доброго свіжого повітря. Ось так. Так, а тут має бути апідомік. Але він ще не є кінчений. Не закінчений. Того року може буде закінчений. Ось, тут три сім'ї з тої сторони. І тут має бути чотири сім'ї. Ось так, от тако має бути. Тут рамка буде підніматися, розкривається. Ось так він виглядає всередині. Так, тут ще не є закінчено. Так, якось так.